Колеги, є можливість поспілкуватися з радником голови Офісу президента і учасником української делегації на перемовинах України та Росії в Стамбулі. Mykhailo Podolyak поруч зі мною. Пане Михайло, якщо підбивати підсумки непростої доби сьогодні, розпочалася вона рано вранці. Наскільки конструктивним, на ваш погляд, був сьогоднішній день і що отримала в результаті сьогоднішніх перемовин Україна?
Доброго вечора. Я хочу, щоб ми зразу розставили акценти правильно, щоб не перебували в ілюзіях, в міфах, до яких ми звикли. Україна вже місяць, практично більше місяця воює сам на сам з великою країною-агресором, яка має дуже багато ресурсів, і вона ультимативно хотіла використати Україну для того, щоб досягти якихось своїх цілей. Да? І ці цілі могли, ну, так би, позбавити нас великого шмату нашої території і суверенітету. А ми сьогодні вперше запропонували, практично, на мій погляд, ідеальну формулу того, як має виглядати безпекова архітектура в сучасному світі. Щоб країна такого типу, як Україна, не стояла один на один з великою потужною імперією, ну там чи там квазіімперією, яка хоче щось отримати від нас. Що це значить? Що це означає? Це договір про гарантії, безпекові гарантії. Всі звикли до того, що є якісь блоки, військові блоки, які там подеколи дають можливість там отримати допомогу в скрутній ситуації, в кризовій ситуації. А як з'ясувалося сьогодні, ми не маємо можливості отримати допомогу в будь-кого, крім двосторонніх відносин з країнами, які поступово починали допомагати Україні там на третій, четвертий, п'ятий день війни. Нас така ситуація не влаштовує, безумовно, тому було запропоновано наступне. Переоцінити архітектуру безпекову, яка є сьогодні в глобальному світі, зрозуміти, що вона не відповідає викликам, які є, і запропонувати країнам підписати багатосторонній договір, де вони беруть на себе юридичні міжнародні зобов'язання стояти поруч з Україною, коли виникає ситуація, в якій ми сьогодні опинились. Тобто, якщо буде знову ж повторення війни чи іншої кризової ситуації, чи будь-хто захоче зайти на нашу територію, ми маємо поруч там ті країни, які підпишуть безпекові гарантії для нас, вони будуть з нами одразу працювати і з точки зору консультації, і з точки зору забезпечення нас сучасною зброєю, і з точки зору навіть активної участі в бойових діях, того, чого ми сьогодні не отримали.
Тобто, ще раз підкреслю, в договірі про гарантії безпеки ми зафіксували свій статус, а сьогодні цей статус, я хочу, щоб це всі зрозуміли, один на один воювати з Російською Федерацією, бо ніхто поруч не стоїть. Ми зафіксували цей статус і сказали, що тепер ми хочемо, щоб поряд з нами стояли конкретні держави на підставі юридично зафіксованих зобов'язань. Далі, другий елемент. Ми провели вже окремі перемовини з цими країнами, потенційними гарантами. У нас є велика група, яка працює, група політичних радників, якою керує голова Офісу президента пан Єрмак. Вони проводять зараз консультації зі всіма країнами, потенційними гарантами, і ці країни готові вже деякі навіть публічно про це кажуть, що вони готові взяти на себе такі гарантії, ну тобто надання таких гарантій. Третій елемент, дуже важливий, я хочу, щоб всі це зрозуміли. В нашому договорі є аналогова стаття 5 статті блоку НАТО, тобто колективний захист, але вона більш жорстка. Тобто немає часу там на якісь консенсуси, немає часу на щось обговорення, то, що сьогодні відбувається в НАТО, а є конкретний елемент чіткої структури. 3 дні, прийняті рішення, заходимо, разом з вами воюємо. Це дуже потужно і дуже конкретно. Всі ці елементи, вони абсолютно точно забезпечать Україну можливістю захищатись в будь-якій ситуації.
Додаткове запитання про країни ми можемо назвати?
Можемо. На сьогоднішній день важливо, це, до речі, четвертий елемент цього договіру, аби серед гарантів були країни, в яких найбільш потужні світові армії. Ну, тобто не просто якісь країни, які там ну, не мають чим захищати себе навіть, а щоб це були країни з арміями, в тому числі з ядерним компонентом, ну, складовою ядерною. І, наприклад, такі країни, як Сполучені Штати, Британія, Франція, Німеччина, Турція. Це ті країни, які є, ну, ключовими для нас з точки зору гарантій безпеки. До речі, п'ятий елемент. Хочу пояснити щодо того, що цей багатосторонній договір має підписати Російська Федерація. Це ж правильно. Чому? Тому що вона буде підписувати не прямий двосторонній договір про мир з Україною, який можна порушити в будь-який момент, тому що це Російська Федерація. Вона буде підписувати договір, в якому є декілька країн, потужних країн, які беруть на себе певні юридичні зобов'язання. І це буде дуже тяжко вже для Російської Федерації порушувати зобов'язання, які вона бере перед колективом країн. Це ж розумно. Не один на один знову зостаємось, а є декілька партнерів нам, які з нами підписують договір з Російською Федерацією і таким чином гарантують додаткові безпекові параметри.
Тому Україна наполягає на тому, щоб були партнери обов'язково, щоб це був багатосторонній міжнародно-юридичне зобов'язання, які вони на себе беруть.
Наскільки я знаю, сьогодні під час перемовин піднімалося питання Криму, хоча на всіх попередніх перемовинах росіяни не хотіли сідати за стіл, коли просто звучало слово «Крим». Про що домовились сьогодні?
Мені здається, що знову ж таки я хочу, щоб всі забули про свої ілюзії. Це дуже важливо, дуже важливо бути логічним і дуже важливо пам'ятати послідовність всього, що відбувається за 8 останніх років. Про Крим Російська Федерація категорично відмовлялась розмовляти на будь-яких майданчиках. Тобто в переговорному процесі між Україною і Росією теми Криму і Севастополя взагалі не було. Була конкретна фраза: «Крим не обговорюється». Сьогодні нам вдалося, по-перше, повернути Крим в переговорну порядок денний. Тобто ми будемо говорити з Російською Федерацією в двохсторонньому тут форматі про те, що і як ми маємо робити з Кримом. Друге важливе, ми не змінюємо юридичного статусу цієї території для України. Ми вважаємо це територією України, частиною нашої держави. Це незмінно для нас. Але сьогодні, підкреслюю, по першому пункту ми можемо про це говорити. Третє, ключове, ми домовились, ну, принаймні ми запропонували російській стороні, що ми не будемо з Україна і Росія військовим шляхом з'ясовувати стосунки навколо Криму. А це один був із елементів війни, яку нам оголосила Російська Федерація. І четверте, ми запропонували термін, протягом якого ми хочемо владнати всі наші розбіжності з Російською Федерацією, пояснити Російській Федерації, це тяжко, але пояснити, чому саме в такому форматі Крим має бути в Україні. І це важливо. На сьогоднішній день я вважаю, що ситуація з Кримом – це взагалі феноменальний результат переговорної групи, тому що ми повертаємо тему в порядок денний. Можна, до речі, зробити вигляд, що ці 8 років, коли цього не було в порядку денному, це були дуже потужні роки. Бо ми вішали борди в Києві, що Крим – це Україна. Це дуже потужно було, я вважаю. Це дійсно допомагало нам в юридичному сенсі повернути Крим.
Чи правильно я розумію, що надалі перемовини будуть продовжуватися в онлайн форматі і наступна вже очна зустріч буде на рівні президентів?
Переговори йдуть постійно в онлайн-форматі. Чому? Тому що це багато груп, це юридичні документи, це дипломатичні переговори, це юридично мають бути вивірені договори, це військова частина. Бо в нас же є такі питання, як припинення вогню по всій території. Сьогодні ми домовились про часткове припинення вогню на напрямках Чернігівським і Київським. І там можуть бути вирішені гуманітарні проблеми.
Тактика Російської Федерації, ми про це вже неодноразово казали, це створювати нам оточені великі міста, заварювати там всі коридори, по яким йде постачання там продуктів, води, там, медикаментів і таке інше. І після цього крилатими ракетами всаджувати ці міста. Ми це розуміємо. І тому ми хочемо, по-перше, з гуманітарної точки зору закрити небо, але якщо нам не вдається, то принаймні припинити вогонь. Друге, про що йдуть розмови? Про відведення російських військ на певні позиції. І це має відбутись для того, щоб ми могли далі, згідно Віденським конвенціям, вести переговори, тому що будь-які переговори на території країни, де стоять там іноземні війська, причому вони не просто стоять, а ще ведуть там, ну, хаотично свої дії, да, це, ну, безумовно, доведе, що ці договори, підписані в таких умовах, будуть нікчемними з точки зору міжнародного права. Це дуже важливо. І росіяни це теж вже зрозуміли, тому що ми це пояснюємо. Це непростий процес переговорів. Далі. Оці всі групи в онлайн-форматі напрацьовують документи. Зараз ми отримуємо зустрічні позиції Російської Федерації і, певно, будемо йти до того, щоб, знову ж таки, були очні переговори. Після цього на цього пакету документів, який вже напрацьований, достатньо для того, щоб відбулися переговори президентів. Бо я вважаю, що без президентів ми питання війни та миру не вирішимо. Але оптимістично дивлюсь на те, що вже напрацьовано. Хочу підкреслити ще раз, будь ласка, живіть в реальному світі, не живіть міфами, не використовуйте міфи для відбудови своєї точки зору.
Чи правильно я розумію, що Стамбул або Туреччина, інше місто, може стати постійним майданчиком для перемовин?
Ну, по-перше, ми дуже вдячні Туреччині, пану президенту Ердогану, вони, пану міністру Чавушоглу, вони дуже потужно приймали участь в посередницькій роботі. Вони хотіли, аби все ж таки війна зупинилась. Активно працювали і з українською стороною, і з російською стороною. І, ну, дуже комфортне місце, де можна проводити переговори з точки зору, що тут створені для цього умови, тому що Турція вкрай зацікавлена в регіональній безпеці, про що сьогодні, до речі, і президент Туреччини, і міністр іноземних справ Туреччини про це неодноразово казали. Для них дуже важлива і акваторія Чорного моря, тому що війна, яку розпочала Російська Федерація, вона ж б'є не тільки по Україні, вона б'є по багатьом регіонам сьогодні, в тому числі по Чорноморському регіону, де Туреччина була, ну, дуже впливовою, дуже потужною країною. І тому для нас, ну, це принципово правильний майданчик, де ми проводимо ці переговори. До речі, підкреслю ще один елемент договору про гарантії безпеки, про який всі якось так тихенько забувають. В рамках цього договору ми отримали Ми отримали можливість без бюрократичних, потужних бюрократичних перепон зайти в Євросоюз, зайти на єдиний європейський економічний ринок. Це гарантується цим договіром. Тобто ми багато яких бюрократичних процедур відметемо і отримуємо дуже короткий шлях для того, щоб мати розбудовану нову економіку в Україні. Не залишатись один на один, по-перше, безумовно, з тими руйнуваннями, які спричинила війна, а по-друге, щоб мати конкурентну, максимально конкурентну економіку з точки зору європейської конкуренції чи навіть глобальної конкуренції.
Ну, ще одне запитання не про суть перемовин, а про форму. Сьогодні соціальними мережами ширилось фото, як ви обіймаєтесь, і там далі були різні варіанти, ледь не з Мединським і далі за списком. Так з ким же?
До росіян ми відносимось дуже прохолодно. А в даному випадку це якби оце фото, на якому я дуже, так скажімо, по-доброму спілкуюсь з паном Точицьким, Миколою Точицьким, це замміністра іноземних справ України, член нашої делегації, і ми проговорюємо питання до того, як переговори ще почалися. Це показує, оце фото з коментарями, показує, наскільки люди неперебірливі в інформаційному полі. Тобто вони беруть якусь штуку, беруть якийсь коментар, там абсолютно фейковий, і починають оце все навколо цього вже вибудовувати конспірологічну теорію. Ну, це наша, на жаль, це практика нашого медійного поля, а перш за все соціальних мереж. Я хочу, щоб в соціальних мережах все ж таки люди відповідально відносились, тому що, поясню, тому що будь-яке слово, будь-який фейк, який ви тиражуєте, і ви знаєте, що ви тиражуєте фейк, і ви знаєте, що ви б'єте по переговорній делегації. А раз ви б'єте по переговорній делегації, то ви послаблюєте позицію України в будь-якому випадку, то ви наносите сьогодні такі потужні удари взагалі по українському захисту, по українській обороні в цілому. Тому що єдність, про яку ми ще там 3 тижні назад говорили, і яка була, вона знову ж таки сьогодні під дуже і дуже потужною атакою деяких політичних груп. Я розумію, чому ці групи трошки нервують, тому що вони жили в фантазіях про якісь там історії, які вписували кудись теоретично, а коли практично ми виходимо на зовсім іншу конструкцію безпеки України, вони починають розуміти, що в новій конструкції нової держави України місця оцим фантазіям і оцим спекуляціям не буде.
Михайло, дякую вам за розмову і за вашу роботу. Дякую. Колеги, спеціально для вас зі Стамбулу Василь Голованов, і будемо продовжувати роботу тут. Дякую вам і продовжуємо ефір.